Тарілочка нам знадобиться. Ідеальне коло. Виділяємо сектори, прикрашаємо. Скринька за монетку, коштовності. Розділяємо кнопками. Колесо фортуни набирає ходу. Хто ризикне випробувати удачу? Суперкіт та Марінет у парку розваг. Візьму нам морозива.
Hello.
Можна два ріжки? Пригощайтеся. Мм, смакота.
Mm.
Підходьте і крутіть. Раптом колесо фортуни чекає саме на вас. Дивний атракціон. Спробуємо. Цур, я перший. Успіх не на його боці. О-оу, вам випала бідність. Ні. Я бідний. Отакої моя черга ризикнути. Югу, сектор багатства. Я стала мільйонеркою. Багатійка може дозволити собі найкращий салон краси. Розкішне волосся.
Wow.
Мені подобається, дуже хочеться змін. Час переодягтися. Новий образ. Марінет, що скажеш? Неймовірно. Примірювання мало успіхи. Прикрашаємо лампасами. Марінет має просто бездоганний вигляд. Воу, скільки в мене грошей! Золотистий котику, кис-кис, купюри скрізь, все зі золота.
Wow.
Коліне. Чого хочете, пані? Хочу делікатесів. Одну хвилину. Вечерю подано, bon appétit.
Wow.
Мм, свічки, атмосферно. Життя вдалося, можна прийняти доларову ванну. Марінет буквально купається в розкошах. Мені пощастило менше. Кошики з пряжею, вибери клубочок, петля за петлею, зв'яжемо одяг. Весь порвався в латках, трохи пастелі. Бідолаха забруднився. Ех, побажайте мені удачі. Суперкіт живе дуже бідно, хлопчина спить просто неба. Вже ранок, котики, ви найкращий будильник. Час вас погодувати і себе заразом. Що завалялося на звалищі? Еге ж, як виметено. Кошенята знайшли корм. Молодці, хоч ви залишитеся ситі.
Беремо червоний фоаміран. Вирізаємо заготовки, збираємо каркас сумочки, прикрашаємо шнурами, чорні стрази, як у сонечка. Стильний аксесуар на кожен день. Марінет приходить на шопінг у дорогий бутик. Добрий день, я шукаю нову сумку. У нас виключно люкс. Гроші не проблема. Чудово, поглянемо. Хм, все занадто звичайне. Ова, це новинка. Ексклюзивна модель сумочки. Ідеально, плачу готівкою. Дякую за купівлю. Носіть із задоволенням. Тим часом бідолаха Суперкіт збирає консервні банки в авоську. Оу, такі аксесуари вже не в тренді. Я просто шукаю їжу. О, як жахливо. Тримай, купи кращу сумочку. О, дякую. Я витрачу гроші з користю. Я нагодую своїх улюбленців. Візьмемо дерев'яні палички. Склеїмо парканчиком ось так. Намалюємо текстуру дерева. Вибудуємо огорожу, повітряний пластилін, зелену грудочку обліпимо доларами. Диво капуста росте просто на грядці. Суперкіт вирішує, що робити з грошима. Посаджу їх на ділянці. Садимо купюру, щедро поливаємо. Фу, залишилося зачекати. Киш-киш, поставлю паркан для надійності. О, не може бути! Спрацювало! Суперкіт зібрав урожай і вирушив до магазину. Мої котики не потребуватимуть корму. Беру все.
Hello.
Wow.
Оце так покупець. Котики будуть задоволені.
Thank you.
Капуста. Суперкіт порадував улюбленців смаколиками. Біп-біп, зупинка лалілу. Перетворимо машину, так не годиться. Перефарбуємо в золото, оздобимо стразами, обклеїмо каркас тканиною. Вставки для коліс. Фірмовий номер «Леді Баг». Розкішний кабріолет. Скоріше би покататися. Марінет заходить в автосалон. Давно мріяла про машину. Тест-драйв. Чи можу допомогти? Яке авто найкрутіше? Зараз подивимося в базі. Ось ця красуня. О, отакої. Помилуємося нею наживо. Вуаля, автівка на мільйон. Навіть номери з моїм ім'ям. Яка удача. Алло, Коліне, неси гроші, please. Тут рівно десять мільйонів. Угода відбулася. Югу, прокатаємося з вітерцем. Шопінг ніхто не скасовував.
Підготуємо тканини. Прошиємо на машинці для шиття. Наповнимо холофайбером. М'яка спинка. Відбиток лапки, затишна лежанка для вихованців. Негода страшна, коли живеш на сміттєзвалищі. Вітер наніс сміття. Бррр. Час зробити прибирання. Фу, упорався. Котики зайняли ліжко. О, останнє заощадження. Алло, зоомагазин. Потрібна лежанка. Ваше замовлення прибуло. Швидко, дякую. Всього найкращого. Тепер ми помістимося всі разом. Як зручно. У компанії котиків тепло та затишно. Підготуємо матеріали. Збудуємо стіну над газоном. Вдалися сходи та полиці. Пухнаста тканина. Коробка серце. Обгорнемо линвочками. Котячі іграшки. Миска наповнена їжею. Райське місце для котиків. Суперкіт відпочиває з вихованцями. Які милі й у таких негараздах. Хочете дати притулок котику? Дуже, а тут треба все змінити. Коліне, буде зроблено, пані. Все в процесі ремонту. Колін – майстер на всі руки. Готово, кошенята в шоці. Хе, найкраща подяка. Ах, тепер все ідеально. Цей котик подарує вам щастя. О, який любчик, не сумніваюся. Лалілу, хочу обнову. Ми допоможемо. Так-так, доберемо тканину. Ця. Шаблони вбрання. Блискучий комбінезон. Прикрасимо цятками сонечка.
Wow.
Золотистий пасок. Супергеройська маска доповнила образ. Леді Баг – супергероїня багатійка. Образ неперевершений. Подруга чекає на Леді Баг у призначеному місці. Привіт, sorry, переодягалася. Ова, маєш приголомшливий вигляд. Дякую. Що за шум, чула? Це Кісі-Місі хоче вкрасти морозиво. Матінко, о, забирай все. Так не можна чинити. Що ти мені зробиш? Суперкоте, виручай. Я тут, є ідейка. Відвернемо її увагу мотком ниток. Уї, моточок, няу. Ха, загралася, більше так не роби. Ну, гаразд. Відзначимо справу солодощами, пригощаю всіх морозивом. Мм, смачно. Найкращий пломбір. М-м-м. Всі залишилися задоволені. Дівчинка відпочиває за читанням у парку. Ходімо в гості до Лалілу. Звіримося з референсом. Нове обличчя. Блондинка з пишним хвостиком.
Жовтий жакет, блискучий пасок. Хвалько Хлоя в усьому любить бути першою. В аудиторію заходить новий учень, мегапопулярний Едріан. Куди ж сісти? Бачу місцинку. Тут вільно? Е, звичайно. Радий знайомству, Едріан. Ха, я Марінет. Про що вони базікають? Привіт, привіт. Ну, про мене ти точно чув. Е, Хлоя, вибач, е... Ем, радий знайомству, ми говоримо з Марінет. Sorry, ти її закрила. О, нестерпна Марінет. Я допоможу прибрати, не хвилюйся. Дякую, так люб'язно. Ходімо, пообідаємо разом. Обурливо. Вибираємо пупсика, мила дитина. Забарвлення бджоли, пухнаста грудка, полен, вірний квамі Квін Бі. Хлоя теревенить з подругою. Уявляєш, навіть не глянув на мене. З дерева спостерігає квамі. Мій вихід. Привіт, подружимося. Киш-киш, мошко. О, годі мене переслідувати. О-оу. Оце уперта господиня мені попалася. Ех. Яке дивне відчуття. Ого! Я ніби отримала силу, але яку? Ай, дряпаєш. О, застиг. Я зупиняю час. Отакої. Ого, скільки баночок. Візьмемо одну. Прикрасимо наліпкою з ініціалами. Підвісимо зручну ручку. Стильний та милий аксесуар. Едріан повторює шкільні конспекти. Привіт, всюди тебе шукала. О, Марінет, радий тебе бачити. Може, це дивно, але я сплела тобі подарунок. Шалик, як зворушливо, мені личить. Дякую. Фі, як солоденько, я їм влаштую. Зупинися час. Вона сплела шалик. Несмак. Едріан буде моїм. Ой, що це було? Едріане, ти де? Друзі, що трапилося з Едріаном? Напишіть у коментарях, як його врятувати. Він вскочив у халепу. Тікі. Я тут. Є завдання? Так, треба врятувати Едріана. Малюємо принт у чорний горошок. Обличчя приховано за супергеройською маскою. Зіграємо в автомат. Випала кулька, перефарбуємо півсфери.
Намотаємо линвочку. Йо-йо. Леді Баг володіє ним досконало. І ось перед нами не просто школярка. Супергероїня Леді Баг кинулася слідами зниклого хлопця. Ви не бачили Едріана, а ви не пробігав? Та вони всі застигли. Що відбувається? Що? Це будинок Хлої. Зазирнемо у віконце. Тепер ти в моїй владі. Ха-ха. Посидиш, усвідомиш, що я найкраща. Так не можна чинити. А хто мені заборонить? Здрімну, ну і день. Едріане, ти в порядку? Стоп, хто ти? Немає часу пояснювати. Клітка замкнена, потрібен ключ. Ага, ось і він. Як би її не розбудити? Візьмемо трубочку, вкладемо меншу трубку. Знадобиться деталь Лего, збираємо спінінг. Тільки наносить принт. Намотуємо волосінь. Вудка супершанс готова. Потрібно поцупити ключ, поки злюка заснула. Обережно. А... Ой-ой, мало не розбудила. Замок не піддається. План Б. Використовую йо-йо. Супершанс. Вудка, як її застосувати? Акваріум. Ні, не те. Ага, здогадалася. Піддіваємо. Югу, ключ у нас. Ти вільний. Егегей, ти моя рятівниця. Дрібниці, що ви влаштували? Біжімо. Від мене не сховаєтеся. Хочеш битву? Зараз отримаєш. Руки геть від мого Едріана. Величезна Кісі-Місі хоче зруйнувати Париж. О, монстр! Фу, тут не видно. Плагу. А, я тут. Мерщій перетворююся на суперкота. Змінимо одяг. Костюм супергероя. Вирізаємо маску, котячий хвостик. У руках срібляста жердина. Суперкіт знову в справі. Геть із міста! В іншому разі матимеш справу зі супергероями. Що? Хто цей хлопець? Ну, впорайтеся й без мене. <laughs> Леді Баг та Суперкіт об'єднали сили проти зла. На дереві сидять метелики. Захопимо одного. Зітримо забарвлення. Дотик Мортіші пофарбував крильця в чорний. Розпишемо візерунками, а куми виблискують зловісним блиском. Яку силу вони мають. Нашим супергероям кинуто виклик. Монстри обурюються. Отримуй, отримуй, отримуй! Зараз відчуєш силу мого йо-йо.
Оу, а! Не забилася. Все добре. Добре, добре, допоможу вам. Зупинимо час. Монстр застиг. Я його утримую, ваша черга. Вперед! Супергерої подолали лиходія. О, вилетіла чорна акума. І ось перед нами мила дівчинка. Ой, що зі мною було? Де я? Утрьох наші герої непереможні. Циновка стане в пригоді. Схрещуємо палички, встановимо коліщатка, зберемо каркас зі шпажок, перефарбуємо в блакитний колір. Каталка швидкої допомоги. Ми впоралися. Югу! Прекрасна робота. О, я знесилена. Що це з нею? Занадто перехвилювалася. Потрібен лікар. Телефоную до лікарні. Швидка допомога прибула незабарно. Де постраждала? Ось ця дівчина. Дихання в нормі, але їй треба полежати в палаті. Леді Баг відвезли на каталці до лікарні. Що ж буде? Беремо лист фоамірану, ділимо на трикутні відрізки, змащуємо жовтками, ставимо в духовку, готово. Хрусткі круасани – апетитний та смачний сніданок. Марінет відновлює сили в клініці ЛаЛіЛу. Буде сюрпризом. Марінет, ти як? Ми принесли сніданок. О, друзі, добрий ранок. Дякую за перекус. О, дивіться! В новинах показують нашу битву з монстром. Круто, ми зірки. <laughs> Чудово. Дай п'ять. З друзів вийшла чудова команда боротьби зі злом. ЛаЛіЛу святкує щасливий день. Наша пара побралася. Їх звела сама доля.
Yes.
Марінет прийняла пропозицію. Тепер має бути підготовка до грандіозної події – весілля. Найкращий весільний салон Лалітауна відчиняє двері.
Yes.
Добрий день, що можете запропонувати? Ну, ми подивимося ескізи, є ідея. Мабуть, нам знадобиться допомога ЛаЛіЛу.
Wow.
Така зачіска не годиться для урочистостей. Зараз розпущу хвостики. Приміряємо шапочку для перуки. Сині стрічки розпустилися на нитки. Але нічого не видно. Збираємо волосся у два хвостики. Інструменти до роботи. Викроїмо кружечок спідниці. Перерва на примірювання. Бракує акцентів. О, потрібний яскравий пасок. Чудово! Збираємо рюші з мереживної тасьми. Як гарно!
Пасок у стилі Леді Баг з чорними напівнамистинами. Майструємо віночок із червоно-чорних ягід. Ова, це ідеальна сукня. О, яка пишна спідниця!
Wow.
Бездоганно пасують туфлі.
Thank you.
А вінок просто фантастика. О, я прекрасна. Дівчатка, дайте мені лаліфон, наберу Едріана. Я зібрана. Як у тебе справи? Знайшов костюм?
Hmm.
Алло, Люба, відповідного ніде немає. Не хвилюйся, я викручусь. Чого сумуєш? Плагу, що мені робити? Досі не вибрав костюм, а весілля вже ось-ось. Хм, придумаємо щось. ЛаЛіЛу нам допоможе. Нумо, знімемо мірки. Ого, який я великий. Хе-хе, довірся мені. Магія ЛаЛіЛу створить ідеальний костюм. Я полетів. Клац, отримуємо два шаблони, підготуємо білу тканину. Ножиці до роботи. Передня частина та спинка склалися в чудово скроєну сорочку. Едріане, час переодягтися.
Uh-huh.
Знімай своє вбрання, час обновок. Доповнимо сорочку комірцем. Отакої джинси зносилися, але нічого, тканина ще знадобиться. Викрійки готові. Ідеальні штани. Надягнемо зелений жилет. А гудзики?
Hey.
Звісно, плюс метелик. Топ-топ. Взуття є. Накинемо піджак.
Yeah.
Елегантний капелюшок доповнив образ. Плаг повинен повернутися з хвилини на хвилину. Хе-хе, а ось і я. Поглянь, що захопив, іди переодягатися.
Uh-huh.
Тим часом Плаг читає комікси. Ну як? Ова! Маєш приголомшливий вигляд. Ось прикрась капелюх стрічкою.
Okay.
Ех, взуття трохи тисне. Поміняємося. Чудово, тепер образ ідеальний. Тікі та Плаг прилетіли до найкращої кондитерської. Весільний торт має бути супер. Вітаю.
Hi.
Чого хочете?
Hmm.
Нам потрібен чудовий багатоярусний торт. Спечемо з радістю.
Okay.
Розминаємо тісто, розкочуємо в пласт, незабаром все буде.
З пінополістиролу вирізаємо кілька кружків, зайві деталі самі відділилися. Перший ярус готовий, а ось і два верхні. По коржах стікає вершкова глазур. Ідеально! Фарбуємо половину в чорний, догодимо й нареченому, й нареченій. Формуємо складки з тонкого фоамірану. Закріплюємо перлинні намистинки. На темній половині створюємо потік термоклею. А на частину нареченої збіглися сонечка.
Wow.
Тидиш! Знімаємо колеса старої машини, встановлюємо підставку. Котику, кис-кис-кис. Ой, <laughs> залишив неонові сліди. Дуже доречно. Кондитери догодили і Марінет, і Едріану. Але коли замовники прийшли забирати торт, вони були шоковані. Розмір замалий для запланованої кількості гостей.
Oh no!
Нічого страшного, зараз усе виправимо. Наша пекарня найкраща не просто так. Так достатньо.
Hmm.
Ого, справжня магія. Дякую. Приходьте на весілля наших друзів. Із задоволенням. Наречений починає нервувати. А раптом все зірветься. А-а-а! Спокійно, друже. А, боюся. Як заспокоїти Едріана та не зіпсувати весілля? Хм, допоможе котяча м'ята. Плаг використовує магію. Вжух, миттю проросли.
Nice.
Готово? Тримай, друже. Фу, вже краще. Спокій, тільки спокій. Поливаємо паросток, ого, швидко. Візьмемо кілька гілочок. О, лаванда, хороша ідея. Складаємо міні-букетик. Прикрашаємо перлами, доповнимо бутоньєрку шпилькою.
Wow.
Молодята мчать до місця церемонії. Едріан абсолютно спокійний. Усі гості прийшли. Егегей, наречений і наречена! Вітаємо молодих! У всіх розкішний настрій. Браво весіллю! Браво молодим! Але невже хтось хоче зірвати церемонію? Стираємо старий макіяж. Мейк у фіолетових тонах. Створюємо волосся з двох відтінків шерсті.
Wow.
Зачіску доповнюють закручені хвостики. Не покликати саму негоду – небачене нахабство. Добираємо тканини, викроюємо пару холош, Штани готові. Доповнимо комплект водолазкою. Малюємо білі рукавички. Прикрашаємо образ блискавками. Лілове коло з отвором по центру перетворилося на конусну спідницю. З'явився рельєф. На обличчі фіолетова маска. Ох, постривайте, молодята! Всі гості задоволені, крім однієї жінки. Хто це? Її ніхто не кликав. Весілля в самому розпалі. Торт – шедевр кондитерського мистецтва. Подружки в передчутті, наречена зібралася кидати букет. Хто ж піде під вінець?
Hmm.
О, ні, і без того сердита негода отримала по голові квітами. То мені, букетом, о, тримайтеся. А, негода, тікаймо!
Oh no.
Марінет та Едріан вирішили якнайшвидше трансформуватися, щоби дати відсіч непроханій гості. Цього разу потрібно врятувати свято. Бережись, негодо! Ха-ха-ха. Гаразд, я сьогодні добра, ніхто не постраждає, але всі залишаться без десерту. О, ні! Торт – витвір мистецтва. А! Ха-ха-ха, попрощайтеся з ним. Що робити? Не страшно, нехай торт не такий гарний, зате точно смачний. Пригощайтеся! Гості залишилися у захваті. Минув час. У сім'ї поповнення. Перший пупс синьоволосий, як мама. Хлопчик одягнений у сині штани, кофтинку та футболку в горошок. Ну що за красень? Компанію шибаноку склала білява дівчинка. Ще та не посида, повірте. Мала схожа на тата, а хлопчик на маму. За ними наглядає Тікі.
Yes.
Сьогодні вона в ролі няні. Бідолашна випробувала всі способи вгамувати пустунів. Але все даремно, дітлахи шумлять ще більше. О, сили облишили мене. Вони розгромлять будинок. Плак прийшов на допомогу. Так, малеча, нехай Тікі відпочине, я вас покатаю.
Час активних ігор. Летимо! Цілковита розкрутка. Ну що, нарешті втомилися? Егей, час спати. Дякую, але це ненадовго. Нам потрібен центр, що заколисує. Зараз замовлю.
Okay.
Використовуємо пластикові контейнери. Матрацики замінить поролонова губка, коло та друге. Еластичний оксамит буде обивкою. Кожній непосиді дістанеться свій колір. Обтягуємо підставку фетром. У центрі світиться слід лапки. Леді Баг та Суперкіт будуть у захваті. Вам доставочка. Ого, так швидко. Дякую, ось оплата. Центри, що заколисують, припали малюкам до смаку. Тепер кожна дитина спить на своїй половині. Ніщо не потурбує їхній солодкий сон. Яка корисна річ.